Друзі, якщо вам подобається подібний контент, візьміть свого гарного пальчика і поставте лайк. Тоді відео будуть виходити швидше і частіше. Всім, хто їсть, смачного, всім, хто лежить, м'якого. Поїхали! Тому окей. Так, дракони, елеми, мурлоки, наги, пірати.
Fresh opponents. Are you ready?
Це цікаво. Це мені подобається. Це прям
Darkness with me.
відразу так гарно. Town Bubble 2-4. Непогано, непогано. Питання, доки кепку тримати. Це вже цікавіше питання. Ну, в шістки, допустим, є Калезгос, Ультравайлет з цікавого. Є цікаві наги, є пірати цікаві.
Don't tell the others.
В п'ятірці єдине, що мене цікавить, це, напевно, тільки Бран. Ну, і тримаємо до шістки, а там будемо дивитись по ситуації.
Nice work out there. Keep up the pressure.
Розігруємо монетку, як завжди. Не забуваємо, на автоматі просто треба вивести собі цей момент і розігрувати автоматично. Типа, умовно, якщо ви будете грати якихось наг, це буде рахуватися як зіграний спел, тому краще розігрувати і просто робити це на автоматі. Умовно, як і піратку 3-3 за 3, яка продається, купляти, теж, типа, непогано під деякі абілки героїв вона заходить непогано, тому
You're doing great out there.
забув таун дати. Окей. Забув таун додати, але це нічого не змінило.
Your minions really pulled their weight.
Так, окей, граємо Мурлока. Та й граємо Мурлока. Це 100%. Так, на наступний хід буде 6, це буде коштувати 5. Отак буде 7.
Ну, є сенс це зіграти, є. Мурлока поки не буду грати, залишу. Можливо, на наступний хід куплю Мурлока.
You're doing great out
Я продам піратку, вийду в таверну, візьму якогось юніта. Оце погано. Та й це погано. Ну, не погано, а неприємно, я б сказав. Просто неприємно.
Oh, it's okay. We all hit some bumps now and then.
Так, він і так вже в таунті, та. Блін, і кепку хочеться взяти. Ну тут, до речі. До речі. Взяти кепку просто в надії на потенційний триплет двох шісток. Дракони. Окей, давай тоді забираємо Мурлока. В bubble даємо сюди. Сюди. Ну, я заберу. Я не знаю, наскільки це гарне рішення, але я заберу його.
You're doing great out there.
Можливо, якщо знайду ще одного, дві шістки копнути, це прям буде, ну, супер корисно. Шанс невеликий, але хто не ризикує, той не п'є шампанського, як то кажуть.
Nice work out there. Keep up the pressure.
Так, окей. Привіт, Марія, привіт. Приємної гри, дякую, дякую. Приємного перегляду. Так, окей. Що, Reborn або Bubble? Нага 2. Блін, він же в четвертій таверні. Ну да, він за білки буде. Ну, Bubble виглядає непогано. Да, наги були гарні, згідний. Давайте Bubble заберемо просто.
That one might make all the difference.
Отак зробимо.
Let's see if you can stay on top.
Отак зробимо.
Трошки не те, на що я розраховував, але окей. Але окей, bubble відкрився, це добре. Не тоді, коли я хотів, але добре.
Nice work out there.
Так, не дають нам, коротше, триплет зібрати.
Keep up the pressure.
Тому продаємо Нага. Або Atrocity. Ну, це мені більше поки подобається. Це мені поки більше подобається. Так що там в нього було цікавого. В нього було цікаве. Тому.
I'll do what I can.
Ну, можна було і раніше це зробити, але окей. Можна було раніше зробити, але я не розраховував, що буду кепку вкрасти. Я розраховував вкрасти якусь нагу. Хоча потрібно було розраховувати. Зараз би мав би дві шістки на руках, а так поки одну тільки.
How do I attract all these minions? Two words. Funnel cakes.
Вау, тут же два граундбрейкера. Ну він, скоріше всього, знайшов триплет. Це дуже погано. Це дуже навіть погано, я б сказав. Максимально погано. Ну, це буде топ-1, скоріше всього. Він зараз буде крутити їх. Хіба якусь скаміну максимальну шукати, і в теорії можна буде якось пробити його.
The battle is really raging out there.
Пірати. Пірати. І його побили дракони.
You're down a minion, up a goal.
Окей, давайте тоді брати золото. Щось робити, шукати. Цікаве. Є кепочка.
My favor.
Є кепочка, це дуже добре.
I'll do what I can.
Правда, тут поки четвірки, але це не страшно. Непогано. Непогано, непогано. Ну, давайте ще якусь п'ятірку умовну там подивимось, заберемо. Бран. Бран взагалі супер.
Баран — це супер. Тепер треба щось під нього знайти. Є дракон. Окей. Є умовних дві шістки через два ходи.
You're doing great out there.
Через один навіть. Тут шістка непогана також. Максимально неприємний удар. Але окей, вони себе повбивають. Да, це було неприємненько, але нічого страшного. Нічого страшного.
Oh, it's okay. We all hit some bumps now and then.
Так, можна принца з реборном брати під цю штуку, якось потім придумаємо, як це все крутити. Як це все крутити? Окей. Тоді тебе скидаємо, тебе забираємо.
A good tactical choice.
Тебе беремо, граємо. Піде. Піде.
It's good to get some minions in play.
Так, це сюди треба давати. Окей.
She sells seashells.
Якось так, якось так. Так, ну принц з реборном непогано, є дракон. Він зараз під спелом буде кожен хід давати ХП.
Have a good battle, friend.
Це типа щось вже. Типа щось. Зараз буде дві шістки з кепки. Бо щось ми дуже сильно відгрібаємо. Прям дуже. Блок зняли, це дуже погано. Дуже навіть погано, навіть дуже, я б сказав.
How's it going out there?
Так, виходимо однозначно. Блін.
Добре, але немає чим крутити. Оце піде. Так, це вже піде, це вже щось. Це вже щось.
The gang's all here. I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble. I like where you're going with this.
Піратів нема. Є пірат. Є пірат. Продаєм, ставим, граєм.
I have enough attitude for the both of us.
Продаєм, ставим.
Destroy the surface dwellers.
Продаєм, берем.
Go big or go home, I always say.
Щось таке, щось таке.
That's what I would have picked.
Ну, якось так. Якось так. Щось крутимося, а що крутимося, взагалі не розумію.
You are not out of this yet.
Головне, щось крутимося. Далі по ситуації розберемось. Так, спелкрафти не грав, бо не було сенсу.
Your minions really pulled their weight.
Тепер можна зіграти. Так, refresh, нага. Піде, кинем сюди, дракона берем, бо він з батлкраєм. Поки не будем, берем тебе.
That's quite the army you built, my friend.
Мурликів в мене достатньо. Крутим. Spell, штука, поїхали. 2-2, окей. Піде, крадем. Divine Shield. Нехай буде.
Go ahead and hire one of these recruits.
З'їдання круто, але ні. Чашка непогано тут зайде.
I'm feeling lucky.
Окей, пішли так. Тоді тепер пішли, тепер тоді так. Добре, кого я хочу? Давай Мурлока подивимось. Гарний Мурлок піде. Давайте якісь піратів подивимося, в умовних батлкраї пошукаємо.
This area is off limits.
Оце не те, що я хотів побачити, але окей.
Better guarded than squandered.
Золото, гроші, нага. Нага з атакою, даємо сюди, даємо сюди, ставимо тебе, кидаємо так.
Except no.
Граємо так, крадемо просто що-небудь, щоб було, забираємо ще спел, не встиг.
Don't tell the others, I'm rooting for you.
Трошки не встиг. Ну, в теорії я тут повинен. Да, 100 він, це дуже. Ну, непогано, непогано. Щось собі та й крутимося там тихенько. Щось собі тихенько крутимося. Що крутимося, не дуже зрозуміло, але щось крутимося. А ніхто не відлетів, це погано.
Your minions really pulled their weight.
Та й погано, що ніхто не відлетів.
I think my guy will earn it. Here's a gold for the trouble. Come on down.
Спел треба грати завжди. Гроші. Гроші важливо.
Down a minion and up a gold.
Ну, давай. Не дуже би хотів сюди таунт віддавати, але Мурлок гавняний, цього прокрутим. Цього прокрутим, поїхали далі. Дракон забираємо однозначно. Сюди даємо. Сюди даємо. Тебе забираємо, ти безкоштовний.
She sells seashells.
Крутим, крутим. Поїхали далі. Армор супер, прокрути безкоштовні.
A good tactical choice.
Нага. Нага, то я хочу навіть Лероя, напевно, забрати. Навіть я хочу Лероя забрати. Окей, ставимо Лероя.
Jenkins!
Ставимо Лероя, да.
Щось є прикольне. Просто заберу яблучко.
You're doing great out there.
Так, ну якось так. Не знаю, наскільки це. Що тут взагалі? А тут нічого страшного, прям такого. Я думав, тут вже біда буде. Можна було без Лероя справитись добре. Це все круто, ХП в мене є, потрібно десь атаку тепер нарішати. Типа дракон молодець, справляється.
You're good at this.
Тепер десь потрібно взяти атаку. Нага. Нага це Лерой мені потрібний, потрібний. Так, окей, давай мурликів тоді дивитись. Піде. Таке собі.
You down a minion and up a goal.
Зіграємо, бо в тебе Battlecry.
It's good to get some minions in play.
Тебе зіграємо також.
I like where you're going with this.
Окей. Поїдання. Фу, треба чимось закриватися, треба чимось закриватися. Spell гарний, spell гарний. Просто баблом закритися. Блін, там два граундбрейкера. Мені потрібна ця штука по-любому. Я без неї просто не витягну. І то я з нею, напевно, що не витягну. Damage cap 15. Ну ми ще граємо, да? Ми ще граємо. Ну давай щось цікавіше пошукаємо. Закрию з тобою тоді, добре. Добре. Тоді закрию з тобою. Можна ще мурлока прокрутити. В теорії.
Hand me the Holoneural Nanocompressor.
Щось таке. Та й щось таке вийшло. Якось так. Якось так. Треба було в шістку виходити. В принципі, я виживав ще один хід.
Win this thing.
Але окей. Ну тут дуже жирно має бути.
Ну, до речі, я думав, буде жирніше, якщо чесно. Я, правда, все одно програю, але... Воу, я ще й навіть виграв. О, приємно, приємно. 23% рольнув. Окей.
Nice work out there.
Окей.
Keep up the pressure.
Дракони. Дракони. Так, ну я буду виходити.
Now we are in business.
Я буду виходити. Просто тебе і тебе зіграти.
Hear the sound of the ocean.
Піде, золото піде. Так, окей. Тепер питаннячко. Типа, да, але закриватися піратом, яким я нічого не знайду. Давай подивимось щось. В ідеалі мурлока якогось знайти, закритися. З ядом прям взагалі би було фантастично. Ну, це не те, що я хотів, але... Але я просто дам сюди таунт, нехай bubble збивають об нього. А далі будемо розбиратись по ситуації. Як конструктор розбиратись. Ха! Добре, добре. Ну це вже топ-4, це вже добре. Це вже мені подобається. Це вже мені подобається. Щось таке наліпили, наліпили, але окей. Зараз ще ХП навалять. Тут, да. В теорії було б непогано. Що було б непогано? Непогано було б мурлока з ядом, напевно, знайти. Дракони, дракони. У мене дракони? Прикольно. Дракони наги. Проти наг два яда там умовних. В ідеалі позолотити його і три.
Been freelancing since they trashed my place in Dalaran.
Ну це прям було би прям воно. Баблів немає. Це дуже добре, це він вилітає. В ідеалі зараз Ому, щоб ще вибили, і...
І взагалі буде супер. Топ-2 мене повністю влаштовує. Топ-2 мене повністю влаштовує.
You're good at this.
Окей, поїхали. Поїхали щось шукати.
Go big or go home, I always say.
Яха, яха.
Go ahead and hire one of these recruits.
Можна ще раз тебе зіграти. Сюди. А так і зробимо.
Time to set this place on fire!
Та й так і зробимо. Так, і тебе, напевно, закритися, та? Так, якщо я тебе беру, мене. Блін, ну.
Come on
Давай, обрадуй мене, обрадуй мене. Піде, піде. Так, ще й bubble. Ще й bubble дають, да? Ну тут краще я це візьму. Ну тут і це, і це би непогано зайшло. Але окей.
Hand me the Hollow Neuron Nanocompressor.
Оце валить, оце валить. Це я понімаю, пішла жара.
You're doing great out there.
Можна було ще spell забрати. Так, bubble розбився, окей. Да, ну без яду я тут не витягну, да? Без якогось яду або Лероя я просто тут не витягну. Але це і кінець для мене, та? А ні, ще будемо грати. Окей. Окей, ще будемо грати. Ще будемо грати. Ще будемо грати.
The battle is really raging out there.
Блін, ну в те таунти неприємні, Лерой мені не допоможе. Лерой мені тут не допоможе.
I didn't like that one either. Here's a gold for the trouble.
Потрібен мурлок з ядом.
You're down a minion and up a gold.
Потрібен мурлок з ядом, да? Тут 700, ну тут, щоб я вже не робив, типа, я вже на 700 не качну ніяк, навіть враховуючи цю штуку. Ну, типа, я буду качати. Вона безкоштовна, але bubble забираю. Bubble забираю. Ну, Лероя візьму. Та й Лероя візьму. Але чи це мені щось дасть? Зараз подивимось. Якщо якимось чудом зараз виграю. Ну, Лерой мене тут не рятує. Мене тут єдине, що рятував, це якийсь, не знаю, мурлок з ядом можливий. Ну, якщо так буде стріляти, тоді окей. Ай, чуть-чуть не вистачило. Ну, я старався як міг. <clears throat> Я старався як міг. Ну, <clears throat> враховуючи, що тут збірка була взагалі незрозуміло з чого, це, ну, витягнути тут друге